Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами будемо розглядати картину. Подивіться уважно і скажіть, куди прийшли діти? Хто тут побував раніше? Правильно, тут побувала осінь. А чому видно, що це осінь? Молодці, пожовкле листячко. А ще що? Які дерева ростуть на галявині? Правильно, береза, горобина, клен, дуб, ялинки. Молодці малята. Чи всі дерева змінилися восени? Правильно, ні. Ялинки та сосни залишилися зеленими. Давайте подивимось уважно і скажемо, що ж роблять діти, що роблять хлопчики, який стоїть біля берізки? Так, він спостерігає за білочкою. А що роблять дівчатка? Вони збирають осінні букети. Повторіть, будь ласка. А що ж робить другий хлопчик? Кого він знайшов? Так, їжачка. Молодці. А сьогодні, малята, ми з вами вивчимо віршик на пам'ять Платона Воронька «Їжачок-хитрячок». А вивчати, малята, ми будемо за допомогою мнемотаблиці. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі кожушок. І у тому кожушку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Малята, давайте ще раз повторимо віршик. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Прослухайте ще раз цей віршик і розкажіть його батькам, сестричкам, братикам. Ви сьогодні були молодці. До побачення, до зустрічі!